Чорнобиль. Він став зловісним знаком щонайсильніших саморуйнівних дій людини, найдраматичнішою поразкою в її нерозумно безглуздому протиборстві з природою. Чорнобиль став для нас, якщо не розплатою, то принаймні останньою пересторогою нашій легковажності, ненаситному споживацтву, технократичній сваволі. За останні роки ми здійснили справді відчутний прорив до свого знання, усвідомлення Чорнобиля. Та час не знімає тривоги і болю, а повну правду про наслідки катастрофи, можливо, нам і не дано знати за свого життя. Правду, якої до кінця не знають навіть ті, хто відчув пекло Чорнобиля зблизька, ціною власної мужності рятуючи життя інших. Командир відділення водіїв самостійної воєнізованої пожежної частини номер 4 по охороні Ковеля Віталій Поліщук опинився в цьому пеклі у перші дні травня 1986 року.
Згадувати, звісно, дуже тяжко вже пройшли. Ну, той 86-й рік, якраз ми тоді так вийшло, що дуже пізна Пасха була, і ми дежурили 4 мая. На Пасху так випало дежурити нам. І змінилися на другий день, приїхав додому, як після дежурства поїли, думаю, ляжу, віддихну. Тільки ліг, чую стук в двері. Підходжу, відкриваю двері, заходить наш бивший начальник часті майор Зудіхін і замначальника часті, ще старший лейтенант Савчук тоді був. Ну, каже, так і так, Вітя, собирайся, каже, поїдеш в командировку. Кажу, куди в командировку? Ну, в Київ поїдеш. Собираю, сумку складую, що там, туалетні принадлежності, що там поїсти. Приїжджаємо сюди в часть, нас з москвичом відвезли в місто Луцьк. В Луцьку кажуть, що треба поїхати в Рожище, отримати нову техніку пожарну, рукавний ход і насосні станції. І поїдете в Київ. У нас зібралося 8 хлопців, 6 хлопців було з Луцька і нас двох з Ковеля. Я і Микола Гаврильчук. Ну, перед тим, як їхати, кажу, Коля, яку будемо машину брати, кажу, чи насосну станцію, чи рукавний ход. А такі слухи пішли, мов, що їдемо в Київ мити вулиці, бо велогонка міра якраз малась. Думаю, станемо, кажу, Коля, давай лучше, кажу, насосну станцію візьмемо, кажу, станемо на Дніпрі собі, заберемо воду. Будемо купатися собі в річці, поки там митимуть вулиці. Ну, але оказалося, що приїхали ми в Київ зовсім по другому назначенню. Нас обрали звідти, мабуть, машин більше як 100 було, і звідти, з Києва, нас направили в Чорнобиль. Приїхали ми в Чорнобиль, стали біля пожежної частини, ну і почали готувати техніку. На другий день було построєння, построїли, і нас з Колею забрали з нашої насосної станції до атомної станції воду відкачувати з-під реактора. Отак, да.
Саме реактор.
Всього через Чорнобиль пройшли ще 17 колег Віталія по службі. Серед них прапорщик Віталій Попеску, старшина Микола Стащук, старший пожежний Вадим Чашук, командири відділення Олександр Поліщук та Володимир Мороз. Їм є що згадати про минуле і сказати про життя сьогоднішнє, адже за всією уявною турботою суспільства про ліквідаторів нерідко криється бездушність і повне нерозуміння, а скоріше небажання розуміти їхні проблеми. Начальник пожежної частини, тепер уже підполковник Юрій Григорович Савчук, знає про це з власного досвіду, адже сам пройшов через Чорнобиль, а сьогодні, як громадянин і депутат, намагається порушувати проблеми чорнобильців на різних рівнях місцевої влади. Нещодавно Юрій Григорович повернувся з конференції спілки «Чорнобиль», делегатом якої був обраний від обласної філії спілки. Юрій Григорович, ви делегат конференції спілки «Чорнобиль», органів внутрішніх справ і внутрішніх військ України. От скажіть, що на сьогодні являє собою взагалі ця спілка і що вам дає членство в цій спілці взагалі?
Ця конференція відбулась під Києвом, місто Буча. На цій конференції також був обраний новий склад головою Асоціації спілки «Чорнобиль», працівники органів внутрішніх справ і внутрішніх військ України. Обраний генерал-лейтенант Барташевич, це заступник міністра внутрішніх справ України. Що дає нам членство в цій спілці? Дає те, що ми не даємо забувати про себе, хоч закон про статус і соціальний захист пострадавших від Чорнобильської катастрофи вже два рази змінювався не на користь чорнобильців, а, можна сказати, на шкоду їм. Багато пунктів цього закону не виконується. Наприклад, якщо взяти чорнобильці, лежать по 2-3 рази в рік в лікарнях. І мої працівники, якщо лежить в лікарні, не отримує пайковий. Так що він тільки майже получає в той місяць, коли лежить, тільки половина заробітної плати. Також раніше, коли лікувались, їздили на лікування, то було за рахунок лікарняного. А зараз лікування проходить за рахунок свого відпуску. Ну і багато других нюансів по заробітній платі, також по ліках змінюється не на користь чорнобильців. І ця асоціація об'єднує ліквідаторів аварії, яких на Україні 33 тисячі, щоб Нагадувати про себе Верховній Раді України. До речі, на цій конференції ми звернулись до депутатів Верховної Ради України, в Кабінет міністрів, до президента Леоніда Кравчука, до міністра внутрішніх справ своїми пропозиціями, своїми вимогами від працівників органів внутрішніх справ, цих людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи.
Повністю.